Привіт, друзі! Сьогодні я прийшов на Майдан Незалежності поговорити про нашу меншовартість. Як виявилося в ході моїх роздумів недавніх, меншовартість буває не тільки зовнішньою по відношенню, наприклад, до Росії, чи то до Європи, Америки. Меншовартість може бути також і внутрішньою. Тож давайте сьогодні розкриємо цю тему детальніше. Що ж в класичній такій конотації називається меншовартістю? Це коли ми вважаємо себе гіршими а, за те, чим ми, в принципі, є. Ну, наприклад, наша українська культура, вона поступається російській. У нас погані фільми, у нас гірші серіали, у нас гірші актори, музиканти, поп-культура тощо, тощо, тощо. Тобто по цим всім параметрам і політика тут може бути, знаєте, і збройні сили. У меншовартості дуже багато облич, і вона може проявлятися в будь-якій сфері. Навіть комікси українські, наприклад, гірші за російські. В ході деяких роздумів, які у мене без перестанку <laughs> проходять в голові, я можу сказати, що меншовартість – це не тільки стосовно Росії, це і стосовно Заходу. От, наприклад, наші журналісти і блогери, вони дуже часто звертаються до західних видань, там «Політика», «Нью-Йорк Таймс» і так далі, як до еталонних, як до тих, у яких вища істина і правда. Але, як ми бачимо, з приводу воєнної інформації, з приводу прогнозів того, скільки Україна протримається, вони всі просто обісралися. Ну, давайте будемо чесними. Вони, їхні прогнози можна було просто засунути їм же в одне місце. Тобто, меншовартість стосовно Заходу. Західні фільми, західні мультики, західні ЗМІ, західні стандарти журналістики, політики. Ніби там політики найчесніші у світі, ніби вони хочуть тільки хорошого для нас, да? Там немає інтересів Америки, немає інтересів Франції, немає інтересів а, Шольца, да, Німеччини. Є тільки вони все роблять для того, аби допомогти Україні. Сама реальність, вона показує те, що все зовсім інакше проходить. У них у всіх свої шкурні інтереси, вони всі будують свої е, потоки, енергетичну галузь. Е, їм треба, вони прикриють абсолютно весь експорт е, українських товарів, української пшениці по цьому незрозуміло як влаштованому, ну, зрозуміло як влаштованому, да, це так для риторики, зерновому коридорові, про який домовлялися Турція, Росія, ООН і так далі, нібито щоб кормити, годувати Африку, а насправді годується Європа, вивозиться Америка, різноманітні компанії, які взагалі там пов'язані через, <laughs> через Хомутинніка з Притулою.
Добре, не про це сьогодні. Знову ж таки, експерти, військові, військова наука, да, воєнна справа на Заході, в Америці, вона набагато краще. Це все теж, знаєте, як в англійській мові є таке слово debatable, тобто це можна обговорювати, це не константа, це не істина. І наші також показують це на полі бою. І деякі кажуть, та чому це вони нас мають вчити, а не ми їх маємо вчити тут в Англії, да, там, чи в Німеччині, у США. У США, по-моєму, наші не навчаються. Великий фронт меншовартості, зовнішньої меншовартості, він ем, для мене пов'язаний з антикорупційною діяльністю. От у нас е, антикорупційні активісти, організації, ці грантові всі штуки, вони постійно апелюють до Європи, до Америки, що там немає корупції, там такі теж чесні люди, європейські цінності. Грантові ці активісти, які вже займаються правами людей, да, а під людьми ми розуміємо певних людей, да, це не всіх людей, це не мої права, не права там чувака, який в окопі зараз, а це права особливих людей. Так ось вони також апелюють до європейських цінностей, при тому, що у нас в Україні, ну, я не можу сказати, що у нас нетолерантне суспільство. Подивіться на там етнічні належності наших президентів, і не одного, і не двох, наших прем'єрів, наших міністрів. Я не бачу проблеми з українцями в їхній нетолерантності. По-моєму, навпаки, ми найтолерантніша нація. І ось сьогодні від України на Євробачення їде група творчі. Да? Колись Гайтану не хотіли погані українці пускати на Євробачення. А ось тут група творчі, і там афроамериканець, який не знає української мови. І нам продовжують казати, що ми нетолерантні. Це я теж вважаю таке ІПСО. У вас, типу, не було української влади, ну і не буде, бо ви дуже нетолерантні, вам треба ще гаєчки повкручувати. Перейдемо на іншу локацію і поговоримо про внутрішню меншовартість. Переходимо до внутрішньої меншовартості. Внутрішня меншовартість, як це не дивно, пов'язана з меншинами. Це коли ми, українці, етнос, корінний, титульна нація в Україні, ми постійно відчуваємо себе дещо упослідженими. У нас наш вклад, да, в цю територію, в цю країну, в цю державу великий, наприклад, да, а політичні права, наша власність, наш вплив маленький. До цього можна, наприклад, приліпити проблему українського націоналізму. Український націоналізм віддає, да, консерватори, загалом люди, які сповідують праві ідеї та цінності, вони віддають все, а отримують майже нічого. Ну, якщо ми говоримо про а, представлення, їхнє представництво в парламенті, да, то це нічого. Якщо ми говоримо про проценти, які беруться правими силами, об'єднаними навіть на виборах, то це там один, один і п'ять, нуль п'ять. Просто це сльози. При тому, що життя, при тому, що здоров'я – це от така верства, яка найбільше віддає. І це величезна проблема. Меншовартість внутрішня – це постійне загравання з меншинами. Це коли, якщо захищається якась меншина, це не українці, а, наприклад, впроваджується Верховною Радою закон про антисемітизм. Якщо захищається якась меншина, то це не українці. Це захищають меншини сексуальні законами про цивільні партнерства, тим самим відкриваючи дорогу до легалізації одностатевих шлюбів. Якщо святкуються свята якісь, чомусь на дуже високому рівні святкуються мусульманські свята. Да? Я там бачу нещодавно Зеленський, Єрмак, щось там вони а, їли, і це було пов'язано чи то з Рамаданом, чи з чимось ще. А, ну, окей, да, у нас є мусульмани в Україні, але який процент мусульман, щоб ось так відзначати ці свята, да, щоб такої уваги приділяти на найвищому державному рівні? Це такі загравання, окей. Далі дуже цікава ситуація з чуваком на ім'я, на позивний Єсенін. Єсенін, він вихідець від етнічний, він етнічний росіянин, мені здається, деякий час вже, вже живе в Україні, воює за нашу свободу, проливає кров, да, сили, віддає найкращі роки життя. І <laughs> він набрався сміливості, ну так, йому вистачило сміливості виставити фотографії з Росії, де е, святкують теж мусульмани, мусульмани тамтешні свята. І там просто вулиці, цілі райони заповнені вщерть ними, вони роблять там намаз і так далі. І він каже, що якщо б ми там не відбили Київ, да, якщо б ми не відбилися в лютому двадцять другого року, то таке було б у нас в Україні. Бо ви знаєте, скільки сюди приходило а, а, чеченців, да, там, бурятів і так далі, а, всіх цих людей, які, ну, не пов'язані жодним чином з нашою, з релігією, яка тут главенствуюча, да, так би мовити, панівна. І йому почали докоряти наші вкраїнчики, твітерасти, в тому, що він як русня, що він проти разнообразія, що у нас дуже багато мусульман, що ти таке витворяєш, як ти смієш, ти русня. Ну, <laughs> він каже, ну я росіянин, да, я воюю за Україну, а ви де? Загалом це говорять люди, знаєте, таких лібердових поглядів, націонал-ліберасти, які знаходяться зовсім не в Україні, але у них вистачає нахабності розповідати людині, яка зі зброєю в руках захищає, в тому числі і їх, В тому, що він не такий от, що він, він націоналіст. Він говорить про геноцид українців в тому контексті, що українці будуть потім заміщені. Якщо нас стає менше, то, очевидно, хтось захоче сюди запросити там сотні і тисячі мігрантів. Арестович вже прямо про це казав десь місяць чи два тому. Святе місто пусто не буває. Він говорить, натякає про емігрантів з Росії, а, я, а якщо на границях будуть там діти, женщины, їх будуть резать там в Росії. Яка нам різниця? Ну, він до цього апелює. Європа, наприклад, і Америка може якийсь такий запропонувати нашим властям такий прикольчик, да, коли сюди мають сирійці, наприклад, приїхати. Да? І ми маємо їх впустити, бо нас стало менше, страждає від цього соціалка, економіка, держава і так далі. Коротше, от ось така штука. Деякі колективи, і дуже серйозні, вони постійно обігрують тему якихось етнічних е, свят, темних сторінок в історії цих народів. Да? Складається таке враження, що е, українцям треба постійно обслуговувати чиїсь інтереси, не наші інтереси, не волати про Бучу й Ірпінь, Гостомель, не волати про трагедії, які відбуваються на окупованих територіях, в тому ж таки Маріуполі, наприклад, де, кажуть, ну ледь не сотні тисяч там загинуло. Ну просто це нам ще доведеться про це говорити, да, доведеться це дізнаватися. Але ну, мене відверто дивує, а інколи і бісить, що наші люди в Твіттері, на просторах соціальних мереж захищають не українців, які найбільше постраждали в Україні, да, Україна, українці, вклад українців в оборону України, да, які найбільше постраждали в цю війну із чотирнадцятого року, да, продовжували. І скільки століть, да, геноцид вела тут Росія в різних своїх формах. Нам про це треба говорити. Чому, блядь, ми говоримо про е, геноцид вірмен? Мене це дивує. Накидаються на військового цілим твіттером за те, що він там е, каже, що треба говорити про українців, а не про мусульман. І так далі. Дуже це все викликає багато питань. Знову ж таки, складається у мене враження, що от внутрішня меншовартість – це намагання вислужитися, обслужити, та, <laughs> всіх, але не українців.
Всі свята, тільки там не українські, на найвищих державних рівнях. Національні там народні колективи мають там ці танці виконувати, не українські. У нас є велика робота з підняття дуже значних пластів національної культури, з дослідження цього, з пропаганди цього, бо без пропаганди ніяк. А ми постійно обслуговуємо мусульманські свята, єврейські свята, єврейські трагедії, ще щось. Заспіваємо гімн Польщі, заспіваємо, заспіваємо гімн Сполучених Штатів Америки. Ну да, Сполучені Штати Америки ніяк не можуть ленд-ліз нам запустити, а ми будемо співати її. Ось це називається внутрішня меншовартість. Ну і коли говориться про Америку, про держави, з якими у нас відносини е, дипломатичні зараз, да, і партнерські, це вже переходить в зовнішню таку меншовартість. Інший дуже цікавий пасаж. Альфа і Омега, Арестович, Дацюк. Дацюк говорить про те, що владу в Україні треба давати будь-кому, хоч чатові джі пі ті, але не українцям.
Поставить во главе Украины искусственный интеллект.
Чат джи пи ти.
пять ноль. Это будет самым лучшим решением, потому что ни одного украинца ставить во главе Украины нельзя. Потому что ни одного украинца ставить во главе Украины нельзя.
Тонкий лед хрустнул.
І Арестович йому так, знаєте, підіграє і каже, що, що тонкий льод тріснув. О, Дацюк виголосив таку містичну істину, що це правильно, так і має бути. Тільки не українці мають управляти державою. Оце називається внутрішня меншовартість. Постійно працюється на те, щоб ти відчував себе якимось ізгоєм в своїй країні, щоб ти відчував себе, не знаю, меншиною. І проблема тут в тому, і парадокс, що попри те, що нас багато, попри те, що нас більшість, попри те, що ми несемо основний тягар і війни, і економічних проблем, з якими беззаперечно стикається країна, яка воює, ми якісь от меншини. Захищати треба не українців, не молоді українські сім'ї, не повертати українців, а завозити мігрантів. Ну, якийсь бред. Але цей бред з такими довгограючими наслідками. І якщо як знищити? Знищити можна розпорошивши, знищити можна знецінивши, знищити можна розмивши, забравши волю до влади, волю до і бажання змін і так далі. От мені здається, це і робиться для того, щоб українці не сильно там, знаєте, вякалі, не об'єднувалися в якісь такі всезагальні політичні сили, щоб вони пам'ятали, що вони тільки одна з національностей, аж ніяк не титульна нація, а просто один з етносів багатонаціональної, багатокультурної держави, яка має стати ще більш багатонаціональною і більш культурною. Бачу, що наші твіттерасти, співгромадяни, які знаходяться далеко на захід від Збруча, вони всьому будуть активно допомагати. Бо якщо ти щось скажеш проти мусульманських свят, тобі скажуть, що ти як русня.